Податковому кодексі сплата за спецводокористування з розрахунку на одну голову там В Р Х чи свині, тобто є норма, маєш триста свиней, стільки маєш заплатити. <laughs> І в той же час е, треба виготовляти дозвіл на спецводокористування і дозвіл на викиди. Ну, виникає питання, а для чого той дозвіл, якщо є ж державою встановлена норма, за яку повинен заплатити? Тобто, чи та свиня вип'є літру води, чи вона вип'є відро води, все одно я повинен е- заплатити. А це ж, чому я на цьому наголошую? Наголошую на тому, що, скажімо, малі підприємства, фермери, які мають до ста, до навіть до двохсот гектарів, їм, щоб зробити ті всі дозвола, потрібен час. По-друге, воно коштує гроші. І так як в нього обсяги невеликі, то воно для нього великі гроші. Я розумію, що, скажімо, велике підприємство чи господарство, яке має там тисячі гектарів землі, то йому за той спецводокористування чи викиди це не великі кошти. А для е, малого фермера воно йому не потрібне, тому що це взагалі нонсенс. О. Ну і саме болюче питання, от на сьогоднішній день піднімали ми його не один раз, нас підтримувала, хочу сказати, що тут підтримувала і місцева влада, і обласне управління сільського господарства. Є акциз, який закладений в диспаливо. Ну, от ми кажемо, трактора ж по дорогах не їздять по асфальтах. Ну поверніть нам той акциз. Ну, кажемо, сьогодні вже е, важко в державі. Ну не віддавайте нам той акциз, віддайте на сільські ради. От спалив там фермер стільки-то диспалива, там є акцизу стільки-то. От віддайте той на сільську раду, ви ж не маєте грошей, не маєте органи місцевого самоврядування за що жити. Віддайте їм. І нині віз там. Тобто, розумієте, на сьогоднішній день ситуація така, що в нас система оподаткування не така, як в світі, і відрізняється вона тим, що там податкова система, вона стимулює розвиток. Якщо навіть не стимулює, то, по крайній мірі, йому не ставить перешкод в розвитку. А в нас все направлено для того, щоб загальмувати, для того, щоб заборонити. І того це є одна з причин, коли в нас ми на сьогоднішній день говоримо, що половина економіки в тіні. Ну, а як не бути в тіні? Якщо ти в тіні нічого не платиш, ну, за виключенням хабарів, <clears throat> от. А коли ти вийдеш, будеш офіційно працювати, то не то, що ти все заплатиш, ти ще винен будеш. І тому ніхто не може, е, ніхто не, не хоче того робити. І тому, е, якщо ми хочемо щось в державі змінити, то, напевно, потрібно починати з того, що е, апарат контролюючий, апарат е, силовий е, потрібно скоротити. Раз, друге, йому надати тільки ті повноваження щодо так, як написано в законі, що є контрольна функція.
От нехай вони виконують контрольну функцію. От. І контрольна функція не полягає в тому, щоб кожен день там контролювати, а просто щоб допомогти сільгоспвиробнику визначитися з тим, як він повинен розвиватися, які він повинен податки сплатити. Ви ж повинні зрозуміти, от фермери кажуть, той фіксований податок на сьогоднішній день є малий. Ну ми згідні, давайте його збільшіть в два рази. В два рази збільшіть. Але не, не вимагайте від нас тих дозволів на спецводокористування, на викиди, а собі податок збільшіть. За рахунок нього, що якщо вам там щось, ну, десь не вистачає, ви собі візьміть. Ну не підходить вам два рази, збільшіть його в три рази. О. Але ми повинні на сьогоднішній день бути позбавлені того, щоб займатися тим, чим не треба. Ну і третя проблема, не третя, одна з проблем, це остання звітність.
Остання.
Ну, ви розумієте, ну, незрозуміло, для чого всім подавати баланс, звіт про фінансові результати і про так далі. Зробіть один універсальний звіт, де б той самий фермер знав, що він виростив там десять тонн пшениці, записав, виростив десять тонн пшениці. Стільки, стільки-то. Затрати його, купив солярки там дві тонни, міндобрива стільки, стільки, в грошовому еквіваленті стільки. А кому, куди, на який рахунок, куди е, заносити, як визначати собі, та йому того не треба, він не бухгалтер. А ви собі там робіть, що хочете і як хочете. Є ж програми, вони самі вам порахують. І я не розумію, для чого здавати і статистику, і податкову. Та об'єднайте свої бази, та й кудись в один орган здавати, а в той для чого здавати. Так що я б хотів просто, щоб ми всі зрозуміли одне, що якщо ми будемо ставити ті чи інші питання перед владою, а нам в тому допоможуть журналісти, і вони роз, ту владу не будуть їй дрімати, тобто скажуть, що от ставили питання, скажімо, рік назад, два роки назад, а що ви вирішили? Нічого ви не вирішили. От ставлять питання, щоб фермерам, е, людина хотіла стати фермером і могла швидко взяти землю, у вас то не вирішується. А коли воно буде вирішено? От і все. Ну. Тому що якщо брати, аналізувати пресу, то, на жаль, на сьогоднішній день, от читаєш газети, там, ну, критики майже там нема, хіба там десь хтось щось напише. От. А так, що, ну, вроді все добре. От написали, що організували конкурс права оренди землі. А треба було спитати не тільки владу, і що воно собою представляє, і для чого взагалі вони це зробили. А як? Є двадцять п'ять тисяч гектарів землі, а конкурс на дві тисячі гектарів землі. Що воно дає для бюджету, що для області дає, що для, дає для тих, хто хоче взяти ту землю? І нічого не дає. Просто написали, відчиталися, та все. Дякую.